Ось це приміщення в центрі Дубна з'явилося ще у 2008 році. Місцевий підприємець Дмитро Фаст викупив у міської ради землю і побудував трьохповерхову будівлю практично з нуля. За умовами договору у цьому приміщенні підприємець мав облаштувати туалет.
У 2009 році туалет був зданий зі всіма дозволами. Це приміщення було здане в експлуатацію. Разом з тим почав функціонувати громадський туалет.
Під час проведення масових заходів у районному центрі туалет працював безкоштовно. В результаті після першого місяця роботи вбиральні Володимир Фаст отримав квитанцію з Дубноводоканалу. У ній підприємця повідомили, що він заборгував цьому комунальному підприємству понад 2,5 тисячі гривень. Власник вбиральні з цим не погодився і звернувся до міської влади.
Міський голова, який був, це був Дудко Леонід Іванович, покликав до себе директора водоканалу, тобто діючого міського голову Антонюка Василя Михайловича, і було домовлено, що лічильник ставиться на все приміщення, а громадський туалет буде працювати без лічильника. По тій причині, що, напевно, іще рік назад я постійно в нього вкладав кошти.
Попрацював туалет без лічильника майже 4 роки, і лише декілька днів тому підприємець знову отримав квитанцію від Дубноводоканалу. Тільки тепер борг зріс до 20 тисяч гривень. Володимир Фаст не розуміє, чому він має сплачувати таку суму, якщо домовився з міською владою. Слова підприємця підтверджує і тодішній міський голова Дубна.
Реально ми оцінили ситуацію, що якщо він буде все, тобто для нього будуть колосальні збитки. Він оплачує за електроенергію, оплачує утримання працівників по обслуговуванню, оплачує санітарну частину і ремонт. Тобто те, що не залежить від міста, бо електроенергія – це, ви знаєте, держава або приватні інші структури, це утримання, це теж його проблема, а вода – це якби комунальна власність міста, і ми якби долю свою внесли якраз тим, що дали воду безкоштовно якраз для обслуговування, іменно для обслуговування громадського туалету. Домовленості такі були з попереднім начальником водоканалу, з теперішнім міським головою, і реально це все було витримане до сьогоднішнього часу.
Зараз туалет у центрі міста зачинений. Підприємець каже, не відкриє його, поки не врегулює питання з міською владою. Люди, які працюють у кіосках неподалік вбиральні, обурені, адже до найближчого туалету шлях не близький.
У нас в місті туалета взагалі не було. Було, ходили таке страхоття, що це. Зараз ми задоволені цим. І ціна, відповідно, приємлема. Гривень це не є багато для міста. А куди людям ходити? Отут аж ви ж подивіться, в цій місцевості взагалі по місту, крім автовокзала і козацького ринку. Це що, нам бігати на автовокзал або на козацький ринок, якщо ми тут працюємо? А гості міста? Якщо день міста, це дуже хорошо.
У Дубноводоканалі про домовленості між підприємцем та міською владою нічого не чули. Кажуть, якщо водою користуються, то за неї відповідно потрібно і платити.
Він бере за послуги гроші.
І сьогодні, якщо брати з розрахунку одне відвідування 10 літрів води на одного відвідувача, це вартує сьогодні 20 копійок для нього. Я думаю, що це не є така велика вже ціна, якщо туалетом торгувати. А те, що він слова говорить, з кимось щось домовлявся, у мене на документах документів про їхню домовленість немає, не було і я не бачив.
Чи працюватиме й надалі у центрі Дубна вбиральня, поки невідомо. Підприємець каже, якщо борг не спишуть, то він змушений буде туалет закрити. Свого слова ще не сказав міський голова. Поспілкуватися з Василем Антонюком нам не вдалося. На робочому місці очільника Дубна не виявилося, а на телефонні дзвінки він не відповідав. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.